Близько п'яти кілограмів пластикових кришок зібрали учні Дядьковицького ліцею, щоб долучитись до збору на дрони для Збройних сил України.
Ми почули про всеукраїнську акцію «Ворогам кришка», не могли до неї не долучитися. У нашому закладі було встановлено спеціальні контейнери, куди як ліцеїсти, так і працівники нашого закладу приносили кришечки. Ось ми їх зібрали і передаємо сюди, в ці контейнери. Знаємо, що волонтери передадуть кришки на переробку, а за вилучені кошти будуть куплені пташки, які так ну, важливо необхідні нашим захисникам.
Восьмикласник Владислав Ніжник до збору кришок залучив всю родину.
Ті, що вдома в мене були, то я їх збирав. То е, їздив до діда, до баби, там збирав, е, батьків просив, щоб вони не викидали. І просто збирав. Зараз війна, а дрони дуже важливі для наших військових. Я мрію, щоб з моїх кришечок е, створили дрони.
У мене в Збройних силах служить дядько. Це мене мотивувало збирати ще більше кришечок і долучати до цього інших людей, щоб наблизити перемогу наших З С У. Всі діти нашої школи викидали кришечки в спеціальні е, мусорні баки. Е, ми їх зробили. Це були дерев'яні маленькі мусорні баки на три відділення. Наприклад, на вулиці десь знайшли, вони пішли помили і положили туди в ті відділення.
Учні збирали кришки з-під напоїв упродовж вересня. Для подальшої переробки діти висипали їх у контейнери, встановлені біля будівлі облспоживспілки.
Кришечки ми всі концентруємо, відправляємо в Київ. Київ, відповідно, їх теж концентрує, здають певну організацію, організація дає кошти і, відповідно, вже придбання дронів. Ми рахуємо, що це п'ять дронів, кожний дрон десь в межах так от п'ятнадцять-двадцять тисяч.
З початку повномасштабного вторгнення для купівлі дронів рівняни зібрали понад п'ятнадцять тонн пластикових кришок, каже Микола Вознюк. І додає, кришки можна приносити щодня. Головне, щоб вони були цілими та чистими.
Люди несуть все. І несуть кришечку десь із-під шампуня, щось інше, ну це забагато. Кришечка повинна бути пластикова, яка йде на, від пепсиколи, від мінеральної води, там іншої, така тверда, безпосередня, то що йде на, на, пляж, на пляшку, на пляшку йде. Інше не підходить.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.